Що ти тут робиш?
Нічого.
Ану геть звідси!
Кінопульс — кіно, що пульсує.
Ого, непогано.
Не продовжуйте. Мені це листить, але я не готова ні до чого романтичного.
Я хотів сказати, що нам переплутали багаж.
Пітер Брукс?
Тіфані Вільямс?
Вгадай, хто нарешті повернувся в Ріпл Крік на Різдво.
Та ти що, Бред удома?
Я скажу йому, що я його кохаю.
5 років тому для нього вже все в минулому.
Тіфі!
Гусак!
О, я так скучив.
Я стільки маю тобі розповісти.
Тіфі, познайомся, це Матильда, моя дівчина.
Дівчина?
Так.
Коли я її побачив, був вражений тим, яка вона розкішна.
Пітере Брукс, що ти робиш?
О, я приїхав, щоб відвоювати свою колишню, а виявив, що вона приперла додому на свята якогось фраєра.
Ревнощі. Ми з тобою вдамо пару і змусимо їх ревнувати.
Не думаю, що Лорейн буде.
Лорейн Стентон, Стентони – стовпи місцевої громади. Ми їх усюди зустрічаємо. Що скажеш?
Дві цукеркові колади, будь ласка.
Мамо, це Пітер.
Тіфані, чому ти нам не сказала?
Радий знайомству. Хлопець, так?
Пітер?
Лорейн? Що ти тут робиш? Бажаємо веселого Різдва.
Веселого Різдва! Я не можу її зняти. Це Брета. Він хоче освідчитися.
Ось, спробуй так. Це надто далеко зайшло.
Кажи, що хочеш, але план працює. Мистецтво – це особисте. Я не хочу розмивати кордони між своїм єством і роботою.
Ти дуже талановита. Ти програєш тільки якщо не спробуєш. Дай подивитися. Я хочу побачити.
Сюрприз!
Що ти в дідька робиш? Тебе всі полюбили.
Я більше не знаю, що я хочу.
Перепрошую.
Ми хочемо розбити щасливі стосунки.
Що відбувається? Ви про Лорейн?
З мене досить. У нього було розбите серце через Лорейн, а у мене через тебе. Ну і ми домовилися.
То між тобою і Пітером нічого немає? Присягаюся, я відчув між вами хімію.
Я думала, що хочу когось, хто мене знає, але насправді мені потрібен хтось, хто покаже мені, ким я можу бути.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
А ось і ти. Знову вчасно, і тепер ти пройдеш повз мене, знову зникнеш з мого життя. До завтра. Вчора ввечері я намагалася віддати скриню.
Пробачте мені.
Один з членів родини – той самий хлопець, за яким я стежила в кафе.
А ти крута. О, мені це подобається.
О.
А зараз сюрприз.
Так, сюрприз! <laughs>
О, господи.
Якимось чином я опинилась у їхньому домі, і вони гадають, що я їхня родичка.
Головне, що ти знайшлася. Тепер ми родина.
Якщо чесно, я б воліла залишитись і познайомитися з хлопцем з кафе ближче.
Так, слухай, тут ж якісь перешкоди.
Ні, це немає жодних перешкод.
О, що ти сказала? Я тебе не чую.
Алекс?
О, так, мені, будь ласка, яєчне печиво, бекон, кілька картопляників.
Ясно. Ти справжній зануда.
Хіба він не одружується?
Так, але вона йому не пасує.
Ну хіба воно не диво?
Ти маєш врятувати його від лиха.
Ми одружилися, через кілька місяців розлучилися, і половина будинку тепер моя.
Вона йому навіть не подобається, правда? Та що станеться, якщо сім'я втратить свій родинний особняк?
Що станеться, коли вони дізнаються, що ти не Олівія Бейлі?
Що ж мені робити? Мені 30, і я зовсім сама.
А тоді з'явилася ти і повернула нам надію.
Ти була сама так довго.
Ви більше за все схожі на справжню родину.
Я дещо зрозумів. Я не хочу бути сам.
Ти знайдеш свою родину скоріше, ніж гадаєш.
Ви щодня молились, щоб я знайшла родину. Але ж ви і є моя родина.
Може, це твоя доля нарешті знайшла тебе.
Це так захоплююче.
Ти готова стати на шлях нашої романтичної пригоди?
Любі друзі, сімейство та мешканці планети Земля, хочу поділитися чудовими новинами родини Дженнінгсів.
Це що?
Це святковий щорічник Дженнінгсів.
Це просто абсурдний лист. Я б хотіла з'явитися в її домі без запрошення і впевнитись, що вона все вигадала.
Шарлота Саммерс?
Джекі Дженнінгс?
Що ви тут робите?
Ти впевнена, що ввела адресу правильно?
Звісно, я впевнена.
Сюрприз!
Несіть свої речі. У нас багато вільних кімнат. Це буде найкраще Різдво у житті.
Тітка Джекі пече фігурні млинці.
Певно, схожі на мої.
Ні, ці схожі на малюнки.
Щось тут не так.
Шах і мат.
Життя не може бути таким прекрасним.
Свіжий сік.
Тобто найсмачніший у моєму житті.
Ніби наше життя теж не може.
Їдьмо по ялинку. У, голочки прекрасні.
О, так, дуже гарні, Люба.
Я роззирнулася і...
Ти думала, якщо довести, що життя Джекі не бездоганне, ти відчуєш полегшення щодо свого небездоганного життя.
Адже у мене був потенціал, а тепер поглянь на мене.
Я почула шум.
Може, я не зачинив двері?
Ти всюди нишпориш. У чому твоя проблема?
Проблема в тобі, Джекі. Твоє життя для неї занадто казкове.
У мене теж проблеми не вирішуються магічним чином.
Та годі, Джекі, у тебе є все. Просто комусь вдається, а комусь ні. Я не уявляю, як зустрічати разом свята після того, що сталося.
Ми ж друзі.
Ми були друзями.
Ми і зараз друзі. Я хочу, щоб ви лишились.
Тож, можна відновити?
Усе можна відновити.
Дива не станеться, якщо не вірити.
Я маю віру, ми вирішимо всі проблеми.
Санта Клаус їде до міста!
Попереду нас чекає довге Різдво.
А вже ж.
Оу!
О!
Доведеться фарбувати.
Не перемикай, дивимось.
Розкажи свою історію.
Мою історію. 400 років тому я молив Бога врятувати мою кохану. Він не почув. Скажи своєму Богові, що йому більше не належить моя душа. Відтоді сенс мого існування — її повернення.
Мій володарю.
Він шукає свою кохану понад 400 років.
Він прийшов знайти свою принцесу.
Цей чоловік диявол. Міна в небезпеці.
Покайся задля спасіння.
Вона моє спасіння.
Але ти її прокляття.
Граф Дракула. Історія кохання.
Моя люба Бель. Ти так перегнала свій час, адже це маленьке село.
Ось найпрекрасніше, що я бачив у житті. Хто вартий цього?
В цих людей вузенький кругозір. І ширшого їм не треба.
Я прийшла по батька.
Він крадій.
На світло вийде. Я обіцяю, що вирвусь.
Глянь, це дівчина.
Хто це сказав?
Вітаю! О?
Ти говориш.
Звісно, говорить, відомий базікало.
Рада з тобою познайомитись.
Показати фокус?
Що буде, як упаде остання пелюстка?
Хазяїн так і лишиться чудовиськом.
А ми станемо мотлохом. Що ти тут робиш?
Нічого.
А ну геть звідси!
Допоможи мені. Ти маєш встати.
Якщо вона та, що зламає закляття, то вам треба навчитися кохати.
Ти прочитав усі ці книжки?
Деякі з них грецькою.
Rising in the east. Вбийте звіра!
Красуня і чудовисько.
Майк.
Шерон, на чому ти їздиш?
Якщо вгадаєш, забирай ключі.
У, Шеві Шевель, густо зелена.
Колір вгадала.
Яка крутезна тачка. Розкажеш, ким ти працюєш.
Я непогано зчитую людей.
І що ж ти считала з мене?
<laughs> Ну, гаразд. Схоже, у тебе є таємниці. Дорогі авто, прикид теж, але ти не дивишся мені в очі.
Для початку дай телефон.
Це викрадення коштовностей, грошей та інших цінностей за останні 4 роки. Тепер приберемо усі випадки, де на місці було знайдено ДНК. Гадаю, це все той самий тип. Він постійно працює уздовж шосе 101.
Я хочу зробити ділову пропозицію. Ти працювала в них 11 років, ти віцепрезидентка, а мала б бути партнеркою. Твоя компанія страхує коштовності. Я роблю так, що вони зникають. Ніхто не постраждає. Я б не вмирав за страхову компанію. Залазь, у багажнику є вода.
Кур'єр вестиме годинники і камінці. У покупця буде кеш. 11 мільйонів в одному кейсі. Три з них віддаси мені.
Хай скільки грошей в тебе є, завжди буде мало.
Я знатиму, коли досить.
Чесно?
Він щось нове планує. Давай за ним.
Тато каже, ліс рубають, тріски летять.
Скажи йому, ще раз зустріну і вам кранти.
Навіть такий розумник все одно працює за сталою схемою. Я вже за крок. Я знаю.
Тут щось явно не так.
Класна тачка, ти по тачках?
Я люблю старі американські авто.
Я у дитинстві мріяв мати мустанг.
Як у Стіва Маквіна?
Дивився аферу Томаса Крауна? Він крадія там грає.
Я люблю буліт, де ганяють.
Ти зараз порушиш усі правила, за якими жив. Цей грабунок особливий.
Настає мить, коли розумієш, часу в тебе менше, ніж здавалось.
Я розповім вам неймовірну історію Кіна і Юк. В самому серці півночі дві полярні лисиці чекали на появу малого лисеня. У них було все для щастя. Але природа вирішила інакше.
Через танення льодовиків вони розлучилися. Так почалася неймовірна пригода. Чи зустрінуться вони до народження малого? Цієї зими. Зустрічайте неймовірну історію для всієї родини. Кіна та Юк. Пухнасті пригоди. 18.
Я Вільям Олден Сміт, сенатор США, який розслідує одну з найбільших аварій корабля в історії. Титаніка. Вашого судна, сер.
Компенсації можливі, якщо доведуть недбалість співробітників White Star. Ви готові визнати свою недбалість, джентльмени?
Чому ви нас кидаєте?
Допоможемо їм!
Ви не відповіли, що ваш корабель тоне, і що ваші пасажири та команда в небезпеці.
Який договір з армією?
Про війну, міс Рікард. Про війну.
Мабуть, така воля Божа.
І тоді, пане президенте, жертви, понесені тієї фатальної ночі, можливо, не будуть марними.
To discover new parts of the globe. It is to ensure the records of your discoveries are delivered back safe and sound, with or without you.
I'll need a volunteer to accompany me across the ice cap to retrieve the findings of the missing Denmark expedition.
Captain, I'd like to come with you, if you'd allow me.
What do you know about sledging and surviving on the ice when it's 40 below?
He's a mechanic, risking your life.
He's the only man willing to make the trip.
The Denmark expedition all died. Who knows if they even found anything?
3, 2, 1. It's like we've landed on the moon.
What do you think really happened to the Denmark expedition?
You never think you can't make it. You always believe there'll be a way. It's not working anymore.
There's no life. Didn't even see a bird. Is there a point where perhaps we
Want to give up? We have a map. We will find it, and we will be back on the ship by August.
You don't think we can make it, do you?
There's truth in every dream, Iverson. They say there's truth in every dream.
You do know that no one is coming to get you. You're going to die up here.
Do you believe in ghosts, Captain?
You might freeze to death, starve, lose your mind, but we must push on.
To hope.
Гей, куди ти зник сьогодні?
У тебе рання деменція, я був на концерті.
Ні, а після шоу. Шукав тебе скрізь, коли зійшов зі сцени. Ми розважались.
Пішов рано, викликав Убер, стало нудно.
Що? Я танцював з Пост Малоном, цілувався з Емою. І тобі нудно?
Ти з нею не цілувався. Це був лише один поцілунок. Вона навіть губи твоєї не торкнулась.
Торкнулась.
По-моєму, це була щока.
Більше губа, ніж щока. Правда. Стій. Думав, ти пішов раніше.
Так, одразу після поцілунку у щоку.
У губи, у куточок. Клянусь.
Клянешся? Богом чи дияволом?
Та годі тобі, Гібі. Те, що сатана прийшов у моє життя, не означає, що я поклоняюся йому.
Упевнений? Що сталося?
Краще тобі самій послухати.
Гаразд.
Ніколи не думав, що скажу це, але зустріч із сатаною найкраще, що зі мною сталося.
Сатана? То ти не боїшся, що він розведе тебе на інші бажання?
Сатана?
Коли він зустрів сатану?
Не знаю.
Що це означає?
Тихо.
Ні, одного вистачить. Більше мені не треба. До речі, завтра великий різдвяний карнавал. Це буде найкращий вечір на світі, вечір, коли усе станеться.
Що станеться?
Що?
Що має статись?
Не знаю.
Зачекай, здається, хтось біля дверей.
Напевно, то був Бліцен. На чому ми зупинились?
Ти казав, завтра ввечері усе станеться. Що станеться?
Я поцілую Ему по-справжньому у губи. Тоді не буде жодних сумнівів, друже.
Так, просто супер.
Гіб, я нарешті отримав дівчину своєї мрії. Чому ти не радієш за мене?
Я радий за тебе.
Ну ж бо, Гіббі, що не так?
Ось що не так, оце. Слухай, ти у нас став зіркою, а зі мною навіть дівчата не хочуть говорити. Знаєш що, друже? Я напевно піду. Побачимося.
О, зачекай, Гіб.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.